Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас кабачки-сирники у такій сирній паніровці, що смак так, як сирники. Я вам покажу, які вони виглядають усередині, які вони дуже смачні. Дивіться, які вони. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібен кабачок. Ми його наріжемо на такі невеликі листочки. Отакі о, не дуже грубі, тонкі такі. Ось такі о. Ось такі. Посолимо так десь пів чайної лижки солі і трошки поперчимо. І файно все розмішуємо. Най трохи промаринується. Паніровку до кабачків. Тут у мене є 100 грам сира. Трошки, може, більше, десь 100, може 30 чи кілька, 100 грам, 100-150, най буде. І перетираємо ось так його. Додаємо сюди 2 яйця. Додаємо сюди пів чайної лижки солі. Додаємо сюди, перший раз це перемішуємо, отако. Додамо сюди 3 лижки сметани, 3, може 4. Отако. 3. І знову розмішуємо. Додамо ще сюди 3 лижки муки. І розмішаємо це все. Ще дамо лижку сметани. Воно й густе. Ось тако. Ці кабачки обкатуємо в муку. Отако.
У муку тепер беремо у цю паніровку сирну і викладаємо. Буде так, як сирнички наші. Кабачкові будуть сирнички. Так, тепер знову у муку і у цю сирну. У муку і в сир. Оцей, оцю, що ми зробили. Якщо вам загустий цей сир, ви можете просто додати ще трохи ще молока або сметани. Якщо вам то. О, і тепер будемо полегенько їх. Вони файно обертаються. Дивіться, такі. І будемо їх. Це будуть такі гей сирнички. Кабачкові з сиром. Це вже ми будемо ось ще далі досмажуються. От. Так само. А тут от скільки води, тої соку того кабачкового. Уже пустили кабачки знову у муку. У муку і в сир. Ось так посмажимо всі. І я вам тоді покажу. От знову. Ось такі в нас вийшли кабачки-сирники. Ось такі вийшли кабачки-сирники. Дуже, дуже смачні. Сметаною отакво, з зеленню. Вони всередині такі дуже, просто смак сира, дуже такий смак сира і дуже вони такі сирні. Дві такі. Дуже, дуже такі чудові, з сметаною. Дуже класні. О, дуже. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!